Кажуть, що Volvo – це холодна коробка без душі, а ще вона часто ламається і коштує як крила від літака. Але чи це правда? Давайте розбиратись. Сьогодні розберемо п'ять найпопулярніших міфів про Volvo.
Volvo – це холодне та беземоційне авто.
Скандинавський стиль не дорівнює відсутність емоцій. Нові Volvo S шістдесят, X C сорок, X C дев'яносто мають сучасний стильний інтер'єр з увагою до деталей. Амбієнт підсвітка, аудіосистема Harman Kardon, матеріали преміум класу. Volvo не кричить, а виховує смак, як айфони свого часу.
Volvo дуже дорогі в обслуговуванні.
Так, офіційне обслуговування є дуже дорогим, але так як і B M W, Audi і Lexus. Маса неофіційних сервісів, хороша підтримка по БУ деталях. Д п'ять дизель – один із найбільш надійних двигунів у своєму класі. Ресурсні коробки Aisin іноді кращі за D S G або Z F.
Volvo як бренд мертвий.
Volvo не просто живе, а виводить свої автівки на новий рівень. Volvo E X тридцять, E X дев'яносто, Polestar як окремий бренд. Безпеку та дизайн збережено. Ріст продажів за останні п'ять років – доказ живучості.
Volvo ненадійні.
Є проблемні моделі, наприклад, ранні Т шість або ж PowerShift. Більшість дизелів атмосферників показують високий ресурс. Електроніка у деяких моделях складна, але не гірша, ніж у конкурентів. Іноді навіть краще. Підвіска адаптована до складних умов, особливо у X C-серіях або крос-кантрі.
Volvo – це пенсіонерське авто.
Volvo V шістдесят Polestar має триста шістдесят сім кінських сил, повний привід, чотири і сім секунди до сотки. Динамічні версії B шість та T вісім з гібридними установками реально їдуть. Сучасний молодіжний дизайн, орієнтація на екологічність і технології. Що тут казати, я і сама власниця Volvo, а мені ще далеко до старості. Та й тапку люблю надавити. Volvo – це не мертвий бренд, це жива альтернатива масовим німцям. Привіт бехам і вагам. Не для всіх, а для тих, хто цінує комфорт, безпеку і надійність. Ну а я нагадую за лайк, коментар, підписку на наш інстаграм, тікток, ютуб, телеграм-канал, у якому ви можете живо поспілкуватися з нами, також знайти дуже цікаву інформацію. А ми не прощаємось. До зустрічі! Volvo для... Щас, хай прилетить. Підожди, а що Джилі там дало? Б шість та весь В... Volvo це... Привіт. Привіт. Привіт.